Брати і сестри, Христос народився. Ми вже будемо йти до кінця. Я б хотів ще коротко поділитися Словом Божим, яке вір Господь поклав на серце. І буду читати перше місце, яке записано в Євангелії від Святого Луки, другий розділ, шостого віршка. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не було для неї. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. До цього місця. Ми всі цю добру історію знаємо, брати і сестри, про народження нашого Ісуса. Ми знаємо і не раз ми згадуємо цю історію, особливо коли приходять ці свята. І ми всі це добре знаємо, але я б сьогодні хотів звернути увагу на пастухів. І є записано такі слова, каже, а в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. І знаєте, коли більшість людей, вони спали в цю пору, коли більшість людей, вони бачили сни в цю пору, але пастухи, вони пильнували отару. І знаєте, можливо, я впевнений, вони хотіли спати в цю пору ночі, коли ніч була. Я впевнений, вони не раз їм очі вони ці закривалися, брати і сестри, але вони знали, що вони мають пильнувати отару. І каже, в цій стороні були пастухи, які пильнували отару на полі, і нічної пори вартували отару свою. І не раз, можливо, їм хотілося заснути, не раз їм ці очі вони закривалися, і сон приходив до них, брати і сестри, але вони знали, вони мусять пильнувати отару. Вони мусили пильнувати, можливо, вовки або інші ці хижі тварини, вони б могли прийти і могли б позабирати цю отару, могли б пороздирати цю отару, і вони знали, їм треба пильнувати. І знаєте, вони пильнували цю отару, можливо, щоб ці вівці, вони десь не відбилися від стада, не пішли десь, як ми знаємо цю притчу про вівцю заблукавшу, щоб вони, і вони пильнували. Вони пильнували, щоб хто десь не відбився від стада. Вони стояли, і їхні очі були на отару, і вони пильнували нічної пори. І знаєте, і є написано, каже, і ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх. Там нічної пори, коли всі люди, більшість людей, вони спали в цю пору, там, коли ці пастухи, вони пильнували, каже, з'явилась слава Господня. І знаєте, брати і сестри, чомусь Бог поклав таку думку на моє серце, каже, слава Господня з'явилась тоді, коли вони пильнували, коли інші люди, вони спали в цієї пори, коли інші люди, вони бачили сни, а ці пастухи, які пильнували, вони бачили славу Господню. Слава йому, брати і сестри. І знаєте, я десь почав так задаватися питанням, так почав роздумувати, І мені згадалось місце з Ісаї, яке є записане в 21 розділі, 11 вірші, є записані такі слова, каже, пророцтво про думу. До мене кричить із Сеїру: стороже, яка пора ночі? Стороже, яка пора ночі? А сторож сказав, настав ранок, а все ж іще ніч. І знаєте, друге місце, яке мені потім згадалося, яке є записане <clears throat> в Матвія, в Луки є записане таке місце, каже, в 12 розділі, 37 вірші. Каже, блаженні раби ті, що пан, коли прийде, то знайде, що пильнують вони. По правді кажу вам, підпережеться він і їх посадовить, і підійшовши, буде їм слугувати. І коли прийде о другій, чи прийде о третій сторожі, то знайде так само, блажені вони. Каже, називає тих блажених, каже, які пильнують, каже, чи прийде в другій сторожі, чи прийде в третій сторожі ночі, каже, але блажені вони, що вони пильнують. І каже, стороже, яка пора ночі? Каже, настав ранок, але все ж іще ніч. І каже, дорогі брати і сестри, я знаю цю пору ночі, коли, знаєте, коли вже так, вже до ранку наближається, але все ще ніч. Я, коли приїхав в Америку, я пішов працювати на Амазон на роботу в нічну зміну. І знаєте, коли ще так ніч, друга, третя година ночі, то ще добре, так ще пильнуєш, але коли приходить ранок вже, під ранок, як же тяжко тоді пильнувати. І каже, настав ранок, але все ще ніч. І каже, блажені ті, котрі пильнують, каже, чи другої, чи третьої ночі, чи третьої сторожі ночі, брати і сестри. І нас Бог, Він закликає, щоб ми пильнували. Вже ми наближаємося, брати і сестри, до приходу Божого. І каже, вже настав ранок, вже так близько до того часу, коли прийде Господь на цю землю, але каже, все ще ніч, брати і сестри. І ми маємо пильнувати, брати і сестри. Каже, блажені, коли Пан, коли Він прийде чи в другій сторожі ночі, чи коли Він прийде в третій сторожі ночі, але коли бачить, що вони пильнують, брати і сестри. І нас Господь, Він закликає, щоб ми пильнували, бо близький є прихід Господній. І знаєте, коли я згадував цих пастухів, каже, нічної пори вони пильнували. Коли більшість людей вони спали, коли більшість людей вони бачили сни, але ці пастухи вони пильнували, бо вони знали, ми мусимо пильнувати, ми мусимо пильнувати отару, щоб не прийшли ці дикі тварини, вони її не роздерли. Ми мусимо пильнувати цю отару, тому що, щоб ця отара, вона сама не відбилася від стада ці вівці, ми мусимо пильнувати. І, брати і сестри, як в Божих очах є цінно, коли люди, вони пильнують. І знаєте, коли народився Ісус, то ангел Господній, він з'явився до тих, хто пильнували. І каже, явилася слава Господня для них, брати і сестри. І я знаю, переконаний, каже, в остатній час Господь хоче виливати від Духа Господнього, хоче виливати на кожного, брати і сестри. І я знаю, брати і сестри, в цей час останній, коли іще ніч, брати і сестри, коли так багато хто засинає, коли так багато хто спить, брати і сестри, але коли народ Божий він пильнує, то народ Божий він бачить славу Господню, слава йому.
І знаєте, брати і сестри, Господь, Він закликає нас, щоб ми пильнували, щоб ми пильнували. Бог хоче являти в цей останній час, Він хоче являти свою славу, Він хоче являти свою силу в народі Божому, брати і сестри. І Він закликає, щоб ми пильнували. І наступне до чого, що Він закликає, щоб ми пильнували, тому що є близький прихід Господь на цю землю. Близький прихід, каже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський на цю землю. Але останній час, брати і сестри, Господь так каже до нас, каже через пророцтва, через Слово Своє, Він каже, що прихід Його, Він же є близький на цю землю. І Він прийде на цю землю, брати і сестри, вже не малим дитям, брати і сестри, але Він прийде в славі і силі, щоб забрати свою церкву і щоб явити свій суд на цій землі, брати і сестри. І каже, пильнуйте, пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде Син Господь на цю землю, брати і сестри, вдруге. І знаєте, як багато в останній час людей вони заснули, як багато людей вони заснули і так себе тішать, що, можливо, не сплять, вони приходять в церкву Божу, вони наповняються десь Духом Святим, але каже Господь, пильнуйте за кожного часу, брати і сестри, пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде Господь на цю землю, брати і сестри. І нас Господь, Він закликає пильнувати, пильнувати, бо вже рано, каже, настав, але ще є ніч на цій землі, брати і сестри. І як в цей останній час нам потрібно пильнувати, нам потрібно пильнувати, щоб бути в правильному стані, щоб в належному стані ходити перед лицем Божим, пильнувати, щоб мати мир зі всіма, брати і сестри, щоб ходити в святості і в чистоті перед лицем Божим, брати і сестри. Бо як прийде Господь на цю землю, яким і тебе, і мене Він застане на цій землі, а можливо для когось, брати і сестри, цей день він настане сьогодні або завтра. І в якому ти стані сьогодні знаходишся перед Божим лицем, брати і сестри. Як багато вони себе тішать, брати і сестри, прийшовши в дім Божий, показавши гарний вигляд, брати і сестри, але там всередині, брати і сестри, немає спокою і миру. Але Бог каже, пильнуйте, пильнуйте кожного часу, щоб знаходитися в правильному стані перед Божим лицем. Я згадую знову і знову цих пастухів, брати і сестри, коли вони пильнували, вони пильнували, брати і сестри, їм хотілося спати, їм хотілося десь дрімнути, можливо, на пару хвилин, брати і сестри, але вони пильнували, вони пильнували, і через те, що вони пильнували, вони бачили славу Господню. І знаєте, мені згадується ще одна історія, коли було переображення Ісуса, брати і сестри, коли там Ісус піднявся на цю гору з учнями. Він піднявся, і там учні деякі вони заснули, брати і сестри. І коли почалося переображення Господнє, вони цього, брати і сестри, початку вони не бачили. Але вони вже бачили тоді цю славу Господню, коли вже Ісус, Він переобразився в цей новий образ, і коло нього стали ці мужі, брати і сестри. І я знаю і переконаний, брати і сестри, що Господь Ісус, Він хотів, щоб вони пильнували, і щоб вони бачили від початку, коли почав переображатися Ісус, брати і сестри. Але вони десь по цьому не попильнували, вони заснули, брати і сестри. І я хочу сказати, брати і сестри, що Господь, Він хоче, щоб ми пильнували весь час, брати і сестри, щоб ми десь Пильнували, щоб десь не здрімнути ні на хвилинку, брати і сестри, щоб десь не там не здрімнути. Як часто нам порою хочеться, Боже, я так вже втомився, мені хочеться відпочити, Боже, я десь там здрімну, я відпочину, я чуть-чуть, Боже. Але як це, брати і сестри, це і опасно, брати і сестри, бо як можна так здрімнути, що можна вже заснути, брати і сестри. А Господь каже, ви пильнуйте, ви пильнуйте, бо я хочу, щоб ви пильнували, щоб бачити славу Господню, брати і сестри. Якби учні, брати і сестри, вони пильнували від початку, як набагато більше вони би бачили славу Господню, як би вони бачили, як Ісус, Він почав переображатися в цей образ, як Його лице почало мінятися, як Його одежа почала мінятися, але вони цього не бачили, брати і сестри. Але я вірю і знаю, що Господь, Він хотів, щоб учні вони це бачили, але вони в цей момент вони спали, брати і сестри. Мені згадується інша історія, коли там в Гефсиманському саду, і де Ісусові було так важко, брати і сестри, але учні спали, брати і сестри. І як сказав один брат, я згадував, казав, цей брат каже, якби учні пильнували, я впевнений, що могло б все бути зовсім по-іншому, брати і сестри, коли б і учні вони б могли підтримати Ісуса в молитві, коли вони могли підтримати Його, коли йому було так тяжко і важко, брати і сестри, але вони там спали. І каже, пильнуйте, бо бадьорий бо дух, але немічне тіло, брати і сестри. І Ісус, Він закликає, Господь, Він закликає, щоб ми сьогодні пильнували. Ми живемо в цей останній час перед приходом Господнім, брати і сестри. І як багатьом, можливо, хочеться десь заснути, як багато хто вже потомилися, брати і сестри, але час ще йде тяжче і тяжче, брати і сестри. І Господь нас закликає, каже, пильнуйте, пильнуйте, бо не знаєте, коли прийде той час, коли Господь прийде на цю землю. Пильнуйте за всякого часу, брати і сестри, пильнуйте. Каже, ці пастухи, вони пильнували, вони пильнували нічної пори, коли вже було важко, коли, можливо, очі вони закривалися, коли, можливо, так хотілося спати, брати і сестри, але тоді, коли вони пильнували, явилася слава Господня для них, слава Богу, брати і сестри. І Господь, Він хоче благословляти церкву свою, Він хоче благословляти силою Духа Святого, Він хоче благословляти славою своєю, брати і сестри, але сьогодні від тебе, від мене залежить, чи я буду пильнувати, брати і сестри. Ми маємо сьогодні гарний день, брати і сестри, ми маємо сьогодні цей час, такий гарний і приємний час. І сьогодні Господь, Він так говорить до наших сердець на цьому місці. Але я б сьогодні хотів тобі і мені, дорогі брати і сестри, задати запитання, чи я сьогодні пильную, чи я сьогодні стою на сторожі, брати і сестри, чи я сьогодні в цьому служінні я стояв на сторожі і казав, Боже, а що ти сьогодні скажеш в серце моє? А сьогодні так Господь, Він багато говорив до нас, брати і сестри. Він сьогодні говорив до твого і до мого серця, Він говорив, а чи я сьогодні почув, що сьогодні сказав Господь моє серце, брати і сестри, чи я сьогодні пильнував в цьому служінні, І сьогодні задай собі, дорогі брати і сестри, питання, чи я сьогодні пильную в цей останній час перед приходом Господнім, чи я пильную про стан своєї душі, в якому стані моя душа сьогодні знаходиться, чи в правильному стані мої сьогодні думки, мої сьогодні уста, моє сьогодні ходження, чи на правильній дорозі я сьогодні стою, чи я сьогодні в правильному стані я сьогодні стою, брати і сестри, перед приходом Господнім. А Господь так близько, брати і сестри, і сьогодні, в цей останній час, брати і сестри, задай собі запитання, чи я сьогодні пильную. І я б хотів, щоб ми зараз склонилися перед Богом на коліна, брати і сестри, і в цій останній молитві ми ще подякували Богу, подякували за цей день, брати і сестри, подякували за те, що Він прийшов на цю землю, Він явився в славі, брати і сестри, Він прийшов на цю землю, щоб дати тобі життя, брати і сестри, тобі і мені життя вічне, брати і сестри, і Він прийшов задля тебе і задля мене на цю землю, брати і сестри, щоб ми подякували Йому, брати і сестри, і щоб ми попросили сили, брати і сестри, знаходитися в правильному стані перед Божим лицем. Склонимо коліна і будемо молитися. Амінь.